Всім привіт, Церква Христова! Я радий знову зустрітись сьогодні з вами. І є слово, яке я готовив протягом тижня. Знаєте, довго думав, про що можна говорити. Вже вроді сів, думаю, щось, щось занотую, щоб все в голові, щоб, можливо, розхвилююсь, десь може випасти. Думаю, занотую. Сідаю, думаю, думаю, нічого не приходить. Хоча думав, це вже тема, я вже знав, що, про що про неї говорити. Думаю, треба знову запитати Духа Святого. Розумію, що мало питаю. Кажу, от так е, буду мати слово. Що би ти хотів, щоб, щоб почула церква і слухачі, і щоб я з тої, з того послання, з тої проповіді так само для себе щось взяв. І прийшла мені думка, е, таке в питальним, питальне речення, можна сказати, запитальне, хто мій учитель? Хто твій учитель? І почав я роздумувати. В світі є зараз дуже багато, модно, всі говорять, хто тебе вчить, є таке слово ментор, хто твій ментор, хто твій наставник. Тобто це є люди, які володіють певними знаннями, вони витрачають велику кількість часу, самі навчаються, здобувають знання, наполегливо вчаться. Після того вони в певній сфері стають компетентними і проводять якісь певні навчання, тренінги, збирають якісь аудиторії. Ну, це може відбуватися як на безкоштовній основі, так само і на платній основі. Це є в світі. Почав я далі роздумувати, добре, в світі зрозуміло. А в духовному, от ми є християни, в християнському світі, в духовному християнському світі, в істинному, хто тут є е, тим учителем, як вчить, як, а як, як правильно? Тобто дуже багато ми чуємо, ви говорите своє, в нас своє, а як правильно, тобто такі різні думки. Почав я там вивчати, піднімати, тобто при створенні світу був Адам, Бог спілкувався, Адам спілкувався напряму з Отцем, Творцем. Потім цей діалог, скажімо так, був частково такий, як припинений через гріхопадіння. І Отець напряму навчав через пророки. Тобто були пророки, вибрані люди Богом, які чули голос Божий і доносили до, до людей. Тобто люди, тобто на той час пророки такі були в пошані, тобто оскільки вони знали, що до них говорить Бог, Отець, і навчали. Взяв вірш з Біблії, до прикладу, повторення закону один, шість, сім, як до Мойсея говорив Отець, і як, як цей діалог, в принципі, відбувався.
Господь Бог наш сказав нам на горі Хорев: довго вже ви біля цієї гори залишаєтесь. Оберніться й рушайте, ідіть до гір аморійців, до всіх їхніх сусідів у долині Йордану, в гори, на західні схили Шефели і в Негев, на берег моря, в землю Хананську, в Ливан, аж до великої річки Єфрату. Тобто вони чули, і Мойсей це до, до них відтворював. Е, коли прийшов Ісус, тобто аналізував я далі, коли прийшов Ісус на землю, е, Ісуса називали, ми чуємо в Слові Божому, Раві, тобто в перекладі означає як учитель. В тій околиці, де він ходив, навчав, всі дивувались, по-перше, звідки він це знає, оскільки на той час також були книжники, але серед людей, простих, які хотіли пізнавати Бога, ну, чистим серцем, він був в такому авторитеті, вони слухали його і вони називали його учителем. Тобто Раві наш учитель. І, як ми знаємо, три з половиною роки Ісус ходив і без перестанку навчав. Навчав, як правильно молитись, розказував, пояснював він це все в притчах, в простоті. Тобто для простого, для простих людей, тобто, ну, найпростіше це було в притчах. Це, і це для них було зрозуміло. Що не було зрозуміло, він їм ще раз навіть перепояснював. Дещо не перепояснював, навчав. Навчав, як молитись правильно. І, і говорив, тобто, що, що десь неправильно роблять учні його. Тобто це був процес навчання. Після того, як Ісус вознісся, Він сказав, що прийде той, хто нагадає це все навчання. Зараз я прочитаю, як це правильно, щоб я від себе не говорив. Від Йоанна чотирнадцять, двадцять шість. Та й помічник Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього, Він нагадає вам усе, що я казав. Тобто Дух Святий прийде і навчить. І дійсно на п'ятдесятий день вони чекали цього дня учні, зійшов Дух Святий, і він їм почав говорити і навчати. Дуже багато ми читаємо в діяннях, є, що Петро сповнився Духом Святим і почав говорити. Степан, тобто і інші люди, вони сповнились Духом Святим, тобто отримали певне навчання, тобто від себе вони не говорили. І по сьогоднішній час, тобто основне як навчання йде від Духа Святого. З тим плюс-мінус мені так стало на тому етапі зрозуміло. Почав я далі роздумувати. Згадав, згадалось мені це, коли я перебував ще в релігійній коробці, як я сприймав Духа Святого.
Оскільки про Бога як Отця плюс-мінус на той час я розумів. Це є Творець, який регулює всіма процесами. У мене було тоді викривлена думка, якісь, але якесь уявлення в мене було. Такий сидить, регулює, вирішує, добре, недобре, погано, непогано. Такий собі суддя. Ну, в Біблії пише, він є суддя. Судить, ну, так сильно я не це, ну, мав розуміння. Ніколи не бачив його, не мав таких з ним відносин, але якесь уявлення було. Те, що мене по мірі того, що я отримав в цій е, греко-католицькій общині, називаємо це так. Е, про Ісуса як особу теж в мене було розуміння, що Він прийшов на цей світ, е, для чого Він прийшов, до кінця не розумів, але казали, Він помер за наші гріхи, постійно я це розумів. Тобто якась була основа. А Дух Святий – це таке в мене було питання закрите. Все, що я знав, це що Бог є триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Дух Святий згадується. Все. Було так дуже-дуже це. В принципі, бачити Духа Святого ми не можемо. Навчання там, де я перебував, взагалі ніякого не було. Ну, якщо конкретно говорити е, про на сьогоднішній час звертаюсь, е, яке навчання є, в, скажімо так, в православній деномінації, в католицькій. Тобто це є ці літургії. Я приходив, я вже знав, що я маю робити, коли я маю приклякати, скільки разів я маю приклякати, коли хреститись, де, як я маю стояти, як правильно це робити, з глибшим поклоном, з меншим поклоном. Ну, скажімо так, якщо я постійно ходив, за три до п'яти років я вже все вивчив. Мало того, кожну неділю там читається один той самий уривок. Тобто на п'ятий рік, плюс-мінус по великих святах, я вже знав, що там буде читатись. Воно нічого не міняється. Тобто воно постійно, систематично, циклічно відбувається одне і те саме. Мало того, пояснення того, що читається в Слові Божому, воно то саме, оскільки в тих організаціях вони вчать, як, що, що вони мають говорити. Тобто і плюс-мінус, тобто кожні священнослужителі пояснюють так само. І тому, відповідно, на шостий рік ти вже багато, я вже багато так знав, розумів, і коли є рутина одна і та сама, і немає більше нічого нового, починає ставати скучно. Так, якось так. Почав досліджувати, думаю, добре, тепер як в інших течіях, тобто оскільки є багато протестантських течій, дуже багато церков є, тобто як-не-як там є якесь навчання. Тобто є якесь навчання, щось вчать, тобто є певні знання, і почав дивитись, тобто, ну, роздумувати, а як там. Це мені згадалось їх чимось, як є такі люди, які мають три, а то й чотири вищі освіти. Постійно відвідують якісь тренінги, знають Візьмемо чотири мови. Е, постійно самовдосконалюються, навчаються, але попри те вони ніде не працюють. Сидять вдома і кажуть, вони обвішались в дипломах, так дуже багато всяких, тобто, і сидять собі, тобто це все маринують і так ніде не можуть це е, виконати, ну, і піти десь, та, застосувати, застосувати. Е, сидять і так думають. Тобто це є такі, які мають знання, а виконати, тобто це знання поділитись, віддати з кимось, ніяк воно не йде. Тобто така, так, така, така якась консервація відбувається. Консервація того, того, тих знань, які, які вони мають, які вони отримали, вони ніде не діляться. Е, почав я далі пізнавати, хто такий Дух Святий. Вертаюсь знов назад. Тоді, коли я почав виходити з тої релігійної коробки, як я дуже часто називаю. Тобто, щоб мати якесь розуміння взагалі, бо я взагалі нічого не знав, я почав читати Євангелія. Тобто Новий Завіт, по-простому. Відкрив, почав читати. Після цього дякую Богові, що показав мені істинну церкву. Це та церква, в якій я зараз перебуваю, це християнські зустрічі, де я почав не так систематично, але відвідувати навчання, прослуховувати. Тобто я почав отримувати знання. Знання – це є добре, бо без знань, тобто прийняти рішення якесь, ну, воно ну, важче, скажімо так. І в той момент, коли я прийняв Духа Святого, тобто хрестився Духом Святим, це був якраз такий момент відтоді, коли я розумів, знав, хто такий Дух Святий. Коли я хрестився Духом Святим, я пізнав, хто він такий. Не знаю, можливо, важко зрозуміти, але хто є хрещений Духом Святим, той точно це розуміє. Хто не є хрещений Духом Святим, ну, напевно, це важко зрозуміти. Бо до того моменту я знав, що є Дух Святий, знав, що є дари Духа Святого. Після того моменту я зрозумів, що є Дух Святий, і мене вже, ну, ніхто не може переконати, що його немає, що це щось таке, як дуже модно казати, якась сила, яка літає. Тобто я чітко зрозумів, що це особа, яка є, поселилась в тобі, і вона завжди хоче тебе навчати. Інше питання, чи хочемо ми цього? Задаю собі таким питанням, напевно, люди, які постійно приходять і не навчаються. В чому я маю на увазі не навчаються? Тобто беремо будь-, будь-, будь-яка церква чи будь-яка спільнота, вони приходять, слухають. Тобто навчання з, Духа, з Духом Святим це є як сам Господь, це є як ширина безкінечна, і довжина, глибина. І коли ми десь зупиняємось на якомусь рівні і далі, ну, скоріш за все, не хочемо, чи якісь відмазки, е, приходить цей, цей час, коли нам починає ставати скучно.
То саме, що до того я згадував, як я раніше був. Тобто ми вже все знаємо, тобто навіть ми є хрещені Духом Святим, ми це знаємо, ми прийняли, ми є спасенні, ми вже все знаємо. І коли ми далі, далі не йдемо, нам починає ставати скучно навіть на проповідях. Ми так не вникаємо, воно починає проходити мимо нас, і ми думаємо, та якось, якось так, так собі. І дуже цей, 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 цей такий небезпечний момент, можна сказати, оскільки сатана нас знає. Нас дуже добре вивчив. В цей момент він використовує, потім каже, та на що тобі там, ти там собі трошки. І в той момент дуже легко багато людей спіткаються. Себе також підловлював на тому моменті, коли я розслабляюся, я це починаю відчувати. Воно починає так, і треба, ну, треба розуміти, а чого, ну, я далі почав аналізувати, чого воно приходить. І дуже-дуже, ну, дуже класно є, коли йду на роботу, маю рівно двадцять хвилин. В той час думаю, о, то буде час в мене для Бога. Так собі вирішив, не законницьким мисленням, а нормальним. Тобто, бо час такий напружений. І я розумію, що дуже багато ще речей, які я не знаю, насправді. Хоча стараюсь відвідувати навчання, слухати, читати слово, а є багато речей, які не знаю. І мені приходить думка, чого ти не питаєш? Тобто, як ми можемо чути, що до тебе говорить Бог? Багато це через людей, які живуть з Духом Святим. Тобто, ти ставиш питання, прийшов, і людина починає говорити, і ти думаєш, а, ну все, я зрозумів. Через слово на проповіді теж як варіант. Під час читання слова тобі відкривається, ти думаєш, я це читав от щось по-інакшому. Або думки напряму через Духа Святого. І я розумію, я мало ще запитую Духа Святого. І, бо коли я запитую, я отримую відповіді досить швидко. Тобто немає такого, як діалогу. Не знаю, чи як, як, як інше, але в мене так буває. Тобто і такий, такий якийсь застій, почав питати, почав відповідати відповідь, почав чути відповіді і все. Почав готуватись до проповіді, думаю, ого, скільки мені всього повідповідав навіть по цій проповіді, я зрозумів, ну можна так, і то не треба, ну це, це, це нам, нам, нам не потрібно так тужитись, напружуватись, це все в простоті. Замість того, щоб іти, думати не знаю. Та про будь-що, думки там якісь різні літають. Можна просто запитати, в простоті отримати відповідь і йти далі. Дух Святий. Далі я почав задумуватись. Тобто ми отримали після хрещення Духом Святим дари Духа Святого. І як ми всі знаємо, дари Духа Святого всі є в нас. А чи ми всіма користуємось? От я так думаю.
Вроді є в слові, я знаю, що це так, але чи, чи я всім користуюсь? Потім, а скільки часто я запитував Духа Святого, щоб я почав розвивати ці певні дари, конкретно взяти по черзі по одному, там, чи дар пророкування, ну, чи будь-що. Тобто, скільки, якщо Дух Святий нам це дав, ну, то він знає, як, як ними користуватися, і він нам це може і відкрити. Тобто, знову, тобто, спілкування, комунікація. В церкві, в церкві все окей, у нас в церкві все навчають. З тим питань, слава Богу, в нас немає. Питання є вже конкретно, ну, як зараз я говорю про себе, але, можливо, це також когось <clears throat> таки не задумувались про це, і воно якось так виникає. Дух Святий, він е, такий учитель, який, по-перше, він готовий навчати завжди, двадцять чотири на сім, і основне безкоштовно. Як я починав е, проповідь, дуже багато в світі є людей розумні по-світськи, але в більшості це є ціна за ціна, за це треба платити. Тобто тут вас готові навчати безкоштовно. Десь ми чи забуваємо, чи що, якось чи відволікаємось, чи, чи виправдовуємось. Він чекає, каже, я готовий. Е, друге, якщо ми не будемо навчатись, тобто сатана не спить. От дуже багато ми знаємо, є різних церков, через те, що ми не навчаємось, нам можуть підсовувати, наприклад, неправду. Людина, яка не знає, вона ту неправду приймає і приймає її як за правду. Дуже важке таке, я не знаю, чи, можливо, у вас таке було. <coughs> Приклад такий дуже простий. Ну, я такий взагалі жартівливий хлопець. Чоловік вже, напевно. Е, я такі експерименти люблю робити з малими дітьми. Ви знаєте, малі діти, вони дуже такі наївні. Особливо такий вік вже в три-три з половиною роки. Е, приходжу я до будь-кого, тобто дуже часто практикую, кажу, як робить песик. Вони кажуть, гав-гав. Кажу, неправильно. Песик робить мяу-мяу. Знову ставлю питання. Скажи, як робить песик? Він каже, гав-гав. Я кажу, неправильно. Песик робить мяу-мяу. Скажи, як робить песик? Як ви думаєте, що дитина відповідає? Якщо в мене нормально з ними такі, він каже, мяу-мяу. Я кажу, о, правильно. Кажу, ще раз, як робить песик? Знову каже, мяу-мяу. Все. Це дуже, та, ви будете казати, з дітьми це просто, це те, там, та, та батьки як чують, потім мені там, <laughs> особливо мої знайомі святик все там забирають, там, я посміявся, мені, мені весело. Але <laughs> До чого я веду? З дорослими, в принципі, так само можна зробити. Візьмемо по-світськи. Якщо ви в якійсь певній галузі некомпетентній, гарно вам прирозказати можуть будь-хто. І, і це дуже просто. Візьмемо по відношенню з Богом. Тобто, якщо ви не знаєте, хто такий Отець і яка його воля, гарно прирозказати вам може будь-хто. І ви повірите, думаєте, чого зараз так багато різних отих сектантів, візьмемо навіть так само свідків Єгови. Чого, чого люди приходять до них? Бо вони гарно говорять і, і, і ніби то про Бога. Стоять з брошурками і багато в це починають вірити. Тобто ще, один, ще одна така небезпека, від чого, тобто сатана на чому підловлює. Тому такий висновок, який би я зробив, е, люди, християни, які перестають вчитися, до них приходить оця нудьга, скука. Скучно, їм починає ставати скучно. Тому якщо думка у вас закрадається, мені скучно, відповідь, на мою думку, що ви думаєте, чи ви задайте собі, а чи я навчаюсь і пізнаю Отця? Нам Отця пізнавати, я думаю, ми його ніколи не пізнаємо. Ну, він творець. Він творець, він всесущий, тобто навчання. І нам його пізнавати, пізнавати, пізнавати. Потім ми переходимо, ми не помираємо, ми переходимо, і ми далі будемо його пізнавати. Дух Святий, він завжди готовий навчати нас, спілкуватись, допомагати. Так само Дух Святий працює і в церкві. Тобто ми можемо як в церкві, це основне, в церкві навчатись. І так само, коли ми в церкві, ми духовно завжди в церкві, я маю на увазі, фізично десь йдемо, тобто так само з Духом Святим ми спілкуємось, і Він нас далі навчає. Чим більше того часу в навчанні, ми дуже багато говоримо про навчання, але, можливо, воно може повз проходити. Деякий час деякі проповіді проходять мені повз, але в мене є друзі, до яких я приходжу, вони говорять, і воно мені вертається. Тому що дякую Богові за друзів, за той час, з яким я маю можливість проводити, не тільки говорити про світське, а й про духовне. І воно не є напряжно, все є спокійно. Тому благословляю вас, щоб це бажання до навчання у вас було завжди, і Дух Святий готовий і чекає, щоб ви постійно перебували в цьому навчанні. Амінь.